На полі воно все видно. Є у нас вже перші посіви сівалки, там, я думаю, що нема таких е, строкатостей.
Ні, ми, ну ми ж дивіться, мої
Да.
Рівномірність
Да.
агрономи вже скільки, це буде п'ятий рік, що ми почали, е, рахуємо, я- е, рахуємо якість е, посіву.
шикарна.
Ну, правильно, а як по-іншому можна зараз це все діло?
Ні, така зараз ніхто не рахує.
Да? Як не рахує?
Ну, якість не рахують. Густ, рахують густоту. Служба безпеки, коли приїжджає, питають за густоту.
Хорошо, ну якість, це зрозуміло, вони, е, бо служба, бо служба безпеки не є агрономами, тому їх не цікавить, можливо, якість посіву.
Густота нормальна, каже, <laughs> нічого не пропало.
Зрозуміло, що якість посіву це...
Ні, ти знаєш, по сьомому випуску хтось те саме дзвонив, каже, е, почала, каже, служба охорони
І ще по цьому.
Да, да, і ще і такий момент, що
запитувати. Що там?
Ця кришка, вона разом обертається із диском.
да, ми да, дещо хочемо показати, що да, ми приміняємо тальк, але приміняємо тільки тальк. Ніяких там талькографітових сумішів нам не потрібно. От, ну, перш за все, тальк, да, бажано.
Талька обов'язково. Ну, не, тут, ну, дуже бажано це треба.
Дуже бажано. Дуже бажано, да. Є насіння, наприклад, цукровий буряк, там, ріпак, ми там не приміняємо тальк, воно гарно сипуче, воно буде спокійно е, проходити через цю дозуючу заслінку, скажімо так. Але е, враховуючи те, що насіння обробляється, ну, препаратами, скажімо так, або фарбами, е, ну, не, не, не дуже якісних, можливо, там виробників, е, дуже висока е, така структура, як, як тертушка, виходить, насінинки, тому воно може дещо збиватися в таку, якби, грудку, ну не грудку, а просто не, не просипається.
Ну да, обов'язково.
Тому ми рекомендуємо приміняти тальк. От. Чому тільки тальк? Тому що у нас нема таких поверхонь, які, які труться пластик об пластик.
Ну, металевих у вас немає, да?
У нас, скажімо так, якщо беремо до уваги диск і ущільнювач, вони обертаються одночасно.
Ну, у вас.
Тобто немає проблеми в тому, що це тут буде диск, а так просто тертися. Він обертається одночасно із, бачите, на підшипнику це все стоїть, ну і залишок повітря виходить просто в кришку, ну, скидається. Потім по корпусу, якщо ми візьмемо, ми тут теж не побачимо ніяких пластикових таких ущільнювачів, там, чи гумових, чи ще щось таке. Тобто нам не потрібно е, графіт, бо в нас не створюється ніяких таких статичних напруг. Е, ну і ще що хочу сказати, якби унікальність або в чому великий плюс, що споживання електроенергії на один електропривід у нас виходить менше одного ампера при роботі. Тому е, це потрібно враховувати. Відповідним чином це е, якби може відображатися там на якості посіву, на, скажімо так, можливості генератора трактора, там забезпечить е, таку необхідну потужність або необхідну потребу в струмі там і в навантаженнях. Потім е,